Прифайного, міцного, благословенного дня середи, такого зимнього, коли і бацили всякі гинуть, різні мікроби, бактерії. Сьогодні середа, і навчає нас великий і святий Григорій Богослов. Що, що цитат має купу всяких файних, а що творів? Останніми роками дуже люблю читати його листи Григорія Богослова. І він, скажімо, там в одному листі пише до свого друга. Друг уточнює, що скажи, будь ласка, навчіть мене, як, як правильніше листи писати. І він каже, що, бо, бо дехто каже, що треба писати листи занадто великі, а дехто каже, що навпаки коротенькі, мінімальні, як смски у вайбері. А він каже, Григорій Богослов, ні то правильно, ані не то правильно. Він каже, правильно є писати листи по потребі, за необхідністю. Бо чого? Він так пояснює, якщо ти напишеш е, лист величезний, а необхідно малий, то це таке, якби ти маєш ціль, маєш мету, мішень, де, де треба попадати, це таке, якби ти перестрілив через мішень. А якщо навпаки, треба трошки більше сказати у листі, а ти напишеш занадто мало, це, це таке, якби ти не дострілив навіть до мішені, не те, що не попав, а не дострілив, уявляєте? <laughs> Або перестрілив, або не дострілив. І він, він потім його, йому це, про це наголошує, що дивишся, яка мета, дивишся, дивишся, яка ціль, так і треба стріляти, за необхідністю. І це так мені сподобалося, бо чомусь перегукнулося мені з тим, що якраз ми недавно говорили із отцями, священниками у нас у деканаті, і знову ми обговорювали яку, якісь надуживання, якісь зловживання, які є у, у війні, які ти чуєш від, між військовими або у владі. І то так знеохочує, так опускає руки, і, і хтось, хтось із священників сказав, ну, ну і що тоді, я не знаю, я, я не знаю, як тоді робити. А інший такий старший, отець Володимир, каже, слухай, а що тоді руки опустити? А що тоді нічого не робити? Що тоді здатися? Та ні, не, не можна здаватися. Не можна, бо це той отець Володимир, який бограчі робить. Тобто, слухай, завжди були йолопи, перепрошую, завжди будуть йолопи, але якщо будемо на них зважати, ну то тоді на що боротися? Однак пригадування собі цілі дуже класно показує, як треба писати. Пригадування собі цілі. От яка в нас ціль? У нас ціль перемога. У нас ціль допомогти тим хлопцям і дівчатам, яким можемо допомогти з нашими ресурсами. Ось така у нас ціль, крапка. Тому, товариство, тепер так важливо є, бо в унині впасти дуже легко. Ну, о, я не знаю, особливо тоді, коли втрачаємо ціль.
Тому важливо собі пригадувати: стоп, яка в мене мета? У мене мета перемогти. Чи я переможу або прикладуся до перемоги, якщо буду слухати всякі, лише якийсь негатив, лише те, що не виходить, лише, лише всякі зловживання. Ні, це мене не підбадьорить. Ну то крапка тоді. То нехай їх Бог простить і нехай їм дає покаяння, хто грішить так на війні, а я буду робити те, що я можу робити. Сила. І потім, а потім це віднос, можна віднести до будь-чого. До е, гарної бесіди. Скільки треба говорити. Бо, до речі, одна з цитат популярних Григорія Богослова є така, що пильнуйте, аби не було занадто довгих бесід між вами, бо довгими бесідами ми вбиваємо життя. Довга бесіда, якщо немає цілі, то, власне, це буде перестрілювання, то воно вбиває життя. Класно. А ще він сказав таку файну штуку, Григорій Богослов, що людина, яка ем, їсть занадто багато меду, який би смачний мед не був і корисний, перепрошую, все рівно виблює його. <laughs> Тобто, яке би не було щось смачне, яке би не було щось добре, коли ти його спожиєш забагато, то воно вийде не так, як ти хочеш. <clears throat> Тому дякуємо <laughs> Григорію Богослову за такі класні порівняння з цим, з цим, з цією стрільбою по мішенях. Дякуємо всім вам за те, що ви є. Пильнуємо себе, аби ми справді використовували все по необхідності. І, власне, боремося і розподіляємо сили, ідучи до перемоги по, сьогодні по необхідності. Рівно сьогодні стільки, скільки треба сьогодні. І не більше, не менше. <clears throat> Перевіряємо себе і, і власне, ставимо питання час до часу у кожній справі, яку робимо, а яка в мене ціль? Для чого я це роблю? Для кого я це роблю? То, я думаю, менше будуть опускатися руки, а більше будуть плечі розширитися, такі, давай, погнали наших городських, наші будуть спереду, робимо те сьогодні, що маємо робити сьогодні. І то з любові. Майтеся файно, любіть, ідіть до цілі. Мир вам!